Сьогодні, друзі, восьме травня, у нас іде підготовка до утрішнього морозу на дев'яте мая. Клубнику укрили брезентом, агроволокном. Вон молоденькі груші, яблуні, черешні, поодягали на них мішечки, бо може бути до п'яти градусів мороз, то, звісно, буде дуже неприємно. Уже все цвіте. Там голубіка, кущики вкриті. Це також клубника. На капусту ранню поодівали бутилочки. І Юліан ще укутує рози. Рози — це саме важне. <laughs>
Конечно.
Все, ну, малина ще не цвіте, то, мабуть, нічого не буде. Ну, а яблуні, звісно, ті, що, ті, що вже цвіте, вже може бути капець. Город ми тільки посадили недавно, то городу нічого страшного. Ми його буквально позавчора тільки посадили картоплю, не спішили. Цибуля не боїться і часник не боїться морозів. Так, ну, дасть Бог, пронесет.